Непогана кафешка біля мого дома. Тільки не хочеться кави і солодкого, тому що я сьогодні собі зварила какао. Зварила какао, залила в термос. А він так гарно настоявся, цей напій. Я цілий день п'ю какао. І ситно якось так, <laughs> і смачно, і корисно. Знайшла банку з какао велику. А може той шоколад, не знаю. Щось дуже какао темне. Напевно, якесь німецьке чи польське. Какао я люблю. А ви любите какао? Каву я не дуже часто п'ю. Дивлячись, яку. Раніше якось частіше пила каву, а зараз не хочеться якось. Тоді не можу заснути, серце вилітає. Намагаюсь тримати тиск в нормі. Ну, поки що більш-менш нормально. Хоч і нервую, але тиск тримається в нормі. Це тому, що я самостійно нервничаю. Якби мене на роботі хтось нервував, ой, у мене зразу, мені не можна нервничати. Особливо, якщо якісь несправедливі зауваження або ще щось, або якісь раптові завдання. Дуже складні. <laughs> Зразу в мене тиск. Це, напевно, вже вік. Тому намагаюсь не зловживати кавою, краще какао. Такі справи. Так хорошо, не жарко зараз. Я сьогодні все зробила, і постирала, і погладила, і поприбирала, їсти приготувала, з апетитом поїла, почитала, пописала. А зараз звільнилась. Вийшла на вулицю. Щось нікого знайомих немає. Всі пороз'їжджались. Хто в Польщі, хто в Германії, хто де.
Да, вже і не бачу і людей знайомих. А навіть якщо і побачиш, не знаю, про що з ними балакати. Інколи задають такі питання, що і відповідати не хочеться, і відповідати боляче, і не відповідати якось совість не дозволяє. Ну, коротше, якось так, знаєте. Вроді і радієш, що когось побачив, дивлячись, в якому руслі розмова піде. Якщо в нормальному, то нормально, а якщо люди ж вони знають, знаєте, люблять поковирятися, безпардонні такі. Я ніколи питання ніякі не задаю. Ой, якісь мошки літають. Ого, скільки ягодок нападало вообще, так багато.